Надзвичайно прикра ситуація, яка пов'язана з так званими плівками Міндіча. Міндіч – це був такий підприємець-бізнесмен, який на 50% є власником студії «Квартал 95». Це компанія, якою керував раніше президент України Володимир Зеленський. В приватній квартирі працівниками НАБУ, Національного антикорупційного бюро, було записані тисячі розмов різних посадовців і просто приватних осіб і бізнесменів про отримання того, що в Україні називають відкатом, тобто хабарів за отримання тих чи інших контрактів в енергетиці на мільйони і мільйони доларів, про відмивання цих коштів, про багато інших злочинів. І те, що це зараз відбувається, з одного боку, очевидно, дуже прикро для України, тому що, безумовно, це пошкодить і нашим допомозі від наших союзників, і європейській інтеграції. Але разом з тим я бачу в цьому дуже багато позитивів, тому що всі наші союзники бачать, що ми маємо незалежні антикорупційні органи, які зупиняють корупцію, які беруть на себе відповідальність. Дуже важливо, щоб в судовій системі всі ці звинувачення встояли і всі винні отримали вироки. Єдине, що трошки вас виправлю, там не семи урядовцям вручені підозри, серед них є урядовці, але є особи, які займалися тим, що називається відмиванням коштів, які не є безпосередньо урядовцями. Я думаю, це найбільший корупційний скандал, який виник в Україні за останні десятиріччя, 10 або 20 років. Нічого більшого не було. І дуже добре, що це зробили національні антикорупційні органи.